Велеза Грестер виходить на цю сцену, гучно привітайте її! Привіт. Тобі треба стойка мікрофон шикарно. Тікс.
Вітаю всіх ще раз. Вступлю до вас знов з громадянською лірикою.
Поїхали.
Вони називалися українцями, проте купували московські книжки. Їх щиро звали незламними, та вони танцювали під російські пісні. Кричали європейські майдани «Russia is a terrorist state». Світили гордо два кольори, на сторінках писали UA. Виїжджали спішно під бомбами і стогнали «Путін хуйло», а у той же час шили фразами «Хороші руські не зло». Спокійно сідали у потяги, діставали свій патефон. Це щастя, мабуть, зациклилось, а то горе, здається, пройшло. Наново жити солодше їм, там смерті не боїться ніхто. Заплющивши очі на правду, не рахують ракети тривог. І, пляшучи на пращурів кістках, плямились у молоду кров. Казали «Я вне політики», толеруючи кацапське багно. Називали себе українцями та прогавили свідомості час. Відкиньте подалі глобуси. Відповідь криється в вас. І є у нас другий вірш. Слова гостріші за мечі, і куля так не зможе ранить. Страшніше слів немає хвиль, що людство штормом розкачають. Хтось пише вірші, хтось пісні, хтось війни почина зі слова. Одні знаходять зміст в теплі, а інші сіють кров'ю холод. Ховають літери і рядки любові грам і тонну болю. Бува врятує тиша світ, а автор заряджає зброю. Це дар, він і прокляття, мова. Будує і руйнує слово. В житті одна є аксіома. Завжди спочатку було слово. Дякую вам.